Закон про мобілізацію підписано президентом. Документ вступить в силу вже за місяць. Парламентська асамблея ухвалила резолюцію та закликала усі країни передати заморожені активи РФ на відбудову України. Допомога Сполучених Штатів для України. Спікер Палати представників Майк Джонсон представив свій план. Дешевше дати Україні «Patriot». Верховний представник ЄС Жозеп Борель прокоментував ситуацію з Трипільською ТЕЦ. Президент України підписав закон про мобілізацію.
Шановні колеги, давайте подякуємо
Законом, зокрема, зменшується призовний вік з 27 до 25 років та запроваджуються нові правила призову. Зокрема, скасовується статус обмежено придатний. Особи з інвалідністю після 24 лютого 2022 року мають пройти повторний медичний огляд. Ухилянтів, згідно закону, обмежуватимуть у керуванні автомобілем. Кожен військовозобов'язаний повинен мати при собі військово-облікові документи. Закон буде введено в дію через місяць після його оприлюднення. Частина законодавчих норм почне діяти відразу, деякі з них вже за місяць. Злочинці, які вчинили тяжкі злочини проти нацбезпеки країни, засуджені за сексуальне насильство чи вбивство та корупціонери. Ця категорія ув'язнених має продовжувати відбувати покарання згідно чинного законодавства. Так вважає народна депутатка, співавторка законопроекту про можливість добровільної мобілізації українських в'язнів Олена Шуляк. Вона пояснила, що ухвалений парламентом в першому читанні законопроект дає можливість служити ув'язненим, які скоїли відносно легкі злочини. Для цього необхідно буде написати заяву до установи, в якій ув'язнений відбуває покарання, та пройти медогляд. На мобілізацію засудженого згоду має дати військова частина, але остаточне рішення все ж таки за судом.
Мобілізуватися і служити не зможуть ті засуджені, які скоїли не тільки злочини проти основ національної держави, національної безпеки нашої держави, не зможуть служити колаборанти, не зможуть служити люди, які вчинили вбивство, які вчинили інші тяжкі злочини, такі, наприклад, як сексуальне насильство. Або йде дискусія стосовно того, щоб засуджені корупціонери не змогли також долучатися до лав Збройних сил України. Ми думаємо, що до другого читання будуть народні депутати подавати правки свої, правоохоронний комітет буде їх розглядати і сподіваюся, що ми знайдемо консенсусне рішення.
The political groups and then hear a response from Mrs.
Заморожені активи РФ на відбудову України. Таке рішення ухвалили у Страсбурзі під час весняної сесії
Pejčinović Burić.
Objetivos la defensa de los derechos humanos.
ПАРЄ. Перед голосуванням голова Верховної Ради Руслан Стефанчук звернувся до парламентарів та закликав їх підтримати відповідну резолюцію, згідно якої буде напрацьовано прискорений механізм передачі російських коштів для нашої країни.
до Європейського Союзу, яка не і країни, яка майже 30 і солідарності з Україною.
Це понад 300 мільярдів євро.
Росія вчинила злочини агресії, Росія завдала колосальної шкоди, і саме Росія повинна відповісти за це.
Рішення щодо спрямування російських активів на компенсацію завданих нею збитків має бути знайдене. І, друзі, я думаю, тут немає людей, які будуть заперечувати проти головної істини, що саме Путін і Росія повинні сповна сплатити чек за розв'язану ними війну. Я не маю сумнівів, що Рада Європи зможе виконати ще одну історичну місію, підтримавши створення спеціального міжнародного трибуналу за злочини агресії проти України. І це дасть можливість притягнути вище політичне і військове керівництво Росії до відповідальності і справедливого покарання.
Затверджена резолюція передбачає створення міжнародного механізму компенсації під егідою Ради Європи та відкриття трастового фонду, куди передаватимуть кошти
Шановну асамблею доповнити свій безцінний перелік уже прийнятих рішень.
European Conservatives, I call to David Limcatic.
усіх державних активів Росії у Євросоюзі. У Страсбурзі розглядають і питання функціонування міжнародного реєстру збитків, який запрацював від початку квітня цього року.
Will not happen until Russia is defeated.
Понад 1000 заявок вже подали українці, чиє житло постраждало внаслідок російської агресії. Робота цього реєстру стане першим кроком до створення міжнародного компенсаційного механізму, переконані парламентарі.
Там буде дуже багато різних категорій, не тільки втрачене житло чи пошкоджене, але й зможе держава подавати заявки на пошкоджену інфраструктуру, культурну спадщину, збитки навколишньому середовищу, бізнес може подавати заявки на збитки. Юридичний комітет ПАРЄ і сказав, що так, це має легальні підстави. Чому? Тому що Росія – це країна, яка порушує міжнародне право. І як контрміра інші країни можуть конфіскувати ці активи для того, щоб фактично примусити Росію зупинитися.
Союзники мають докласти максимум зусиль для спільної боротьби з ворогом, а саме надати системи ППО, щоб закрити небо України. Звернувся до учасників асамблеї український спікер.
Система протиповітряної оборони коштує набагато менше, ніж шкода від незупиненої нею ракети. Кожна система радіоелектронної боротьби збільшує можливість для знешкодження ворожих дронів, а значить, збереження людських життів. Друзі, це страшна і цинічна математика війни.
ПАРЄ терміново звернеться до Сполучених Штатів із закликом надати військову та іншу допомогу Україні.
And I'm so honored to welcome from ALDE Group, Speaker of Ukrainian Parliament, Ruslan.
Відповідна пропозиція вже знайшла підтримку серед багатьох делегацій, які беруть участь у весняній сесії парламентської асамблеї.
You have to understand that it does influence the supported who were put to prison in
Про це повідомила зі Страсбургу народна депутатка Євгенія Кравчук.
Зараз різні національні парламенти голосують схожі рішення. От, наприклад, французька делегація провела таке рішення в французькому парламенті в Нижній палаті із закликом до Конгресу. І ми розуміємо, що якраз цей тиждень він і вирішальний, бо є вже певне бачення, так, що в п'ятницю може відбутися голосування. І є навіть відкритий лист грецького депутата, члена Парламентської асамблеї Ради Європи, якраз із закликом до Конгресу, до Сполучених Штатів надати потрібну підтримку.
Україна розраховує на практичну реалізацію положень рекомендації ПАРЄ щодо ситуації дітей України, а саме призначення спеціального доповідача Комітету міністрів Ради Європи з питань становища та повернення українських дітей, депортованих і примусово переміщених РФ та Білоруссю. За даними Генпрокуратури, з початку повномасштабної війни окупанти депортували на територію Росії понад 20 тисяч українських дітей. Західні союзники країни НАТО збивали іранські ракети та дрони, які летіли декілька днів тому на Ізраїль, сказав президент України в інтерв'ю американському мовнику PBS.
Союзники не на папері, а в небі. Не на папері, а на землі. Ті союзники в тому, що нам дають ту чи іншу техніку. І з нею
І це був урок. Вони показали силам Ірану, що Ізраїль не наодинці, додав Зеленський.
сам би не зміг захиститись від такої кількості, від такого масованого, дуже потужного удару.
Україні теж потрібна така підтримка.
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять,
Попередньо озвучувалося, що Україні потрібно 25 систем «Patriot» по 6-8 ракет до кожної, аби захистити небо України від російських дронів та ракет. Те, що постачання нашій країні «Patriot» буде дешевше за відновлення зруйнованої критичної інфраструктури, зокрема ТЕС, заявив голова дипломатії ЄС Жозеп Борель. Мовляв, перш ніж говорити про відновлення України, необхідно уникнути її руйнування, наголосив він у заяві. Наразі для України проблема полягає саме у кількості систем захисту, а не в часі, бо через рік може бути вже занадто пізно, підкреслив Борель.
Я стукаю у двері країн-членів, щоб сказати їм, якщо немає зенітних батарей, то вони повинні їх купувати для України. Прогрес повільний, але внесок держав-членів дуже різниться.
22 квітня на засіданні Ради закордонних справ і оборони мають проаналізувати можливості ЄС, аби забезпечити потреби України в боєприпасах, системах протиповітряної оборони та постачання їх у стислі терміни. Допомога Україні від Сполучених Штатів Америки. Спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон представив свій план допомоги партнерам. Відповідні пропозиції він озвучив своїм однопартійцям під час закритої зустрічі в Палаті представників.
Ми винесемо на голосування в Палату представників окремі пропозиції.
We'll do is bring to the House floor independent measures. We won't be voting on the Senate supplemental in its current form, but we will vote on each of these
Ми не будемо голосувати за сенатський пакет в його чинному вигляді.
Ми винесемо на окреме голосування допомогу Ізраїлю, допомогу Україні та допомогу для Індо-Тихоокеанського регіону, а також четвертий пункт, який міститиме пріоритети нашої безпеки, а саме можливість позики для України.
Measures separately in four different pieces. We'll vote on the Israel aid, on the aid to Ukraine, on the aid to the Indo-Pacific, and then another measure that has our national security priorities included, and that has some of the things with regard to the loan lease option and the Repo Act and some other sanctions on Iran and other measures that we've been talking about for quite some time.
Ми маємо терористів, тиранів та жахливих лідерів по всьому світу, таких як Путін та Сі Цзіньпін, а також Іран. Вони спостерігають, чи буде Америка захищати своїх союзників та власні інтереси по всьому світу, і ми будемо захищати.
We'll also allow for an amendment process on the floor so that the
У пакеті пропозицій спікера Джонсона також санкції проти Ірану і законопроект щодо конфіскації російських активів.
Йшлося про позику. Але нас хвилює, по-перше, два елементи. Якщо йдеться про позику, то це мені нагадує ленд-ліз часів Другої світової війни. Він також надавався у формі позики. І навіть якщо йдеться про позику, я вважаю, що політично це питання можна буде вирішити пізніше. Тому що всі розуміють, що йдеться не тільки про необхідність воєнного захисту України, але також і про економічні питання.
В Україні планують максимально покращити зручність проходження військово-лікарських комісій. Окрім цифровізації та дебюрократизації, тривають перевірки ВЛК з боку профільного міністерства. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, вже було перевірено понад 53 тисячі медико-експертних справ. Ще 18 тисяч опрацьовуються у взаємодії з правоохоронними органами. Завершується робота над унормуванням переліку документів, що необхідні для проходження МСЕК, проведено серію тематичних навчань для працівників структур, а також реалізований механізм виїзних медико-соціальних експертних комісій для закладів, де перебувають поранені. У межах реформування системи зміни стосуватимуться спрощення процесів отримання статусу людиною, маршрутизація особи на рівні лікуючого лікаря, а це скасування проходження ВЛК для направлення. Своєю чергою міністерка соціальної політики Оксана Жолнович зазначила, що соціальні працівники допомагають пацієнтам, що перебувають в процесі реабілітації, отримувати усю необхідну інформацію.
Дуже важливо, щоб людина поновила своє функціонування якомога раніше. І сам факт відсутності кінцівки або сам факт обмеження функціонування дозволяє нам вже встановлювати це обмеження, цю необхідність забезпечення засобами допоміжної реабілітації і не потребує цього довгого процесу, процедури визначення через МСЕК, а є можливим через або лікарсько-консультативні комісії, або мультидисциплінарні комісії, де набагато швидше.
Реформа, що розпочалася на початку 2023 року, прибирає пострадянський підхід та продовжує цифрові міжнародні інструменти, які використовують провідні країни світу.
Я просила неодноразово Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики прибрати взагалі цей радянський термін «переогляд», Тому що це не переогляд людини. Власне, те, що має робити медико-соціальні експертні комісії і ВЛК, вони мають рекомендувати людині, яким чином людині залишатися безбар'єрною в трудовому просторі, в громадському просторі, який допоміжний засіб реабілітації потрібно змінити.
Майже 12 тисяч потенційних донорів зареєстровано в українському реєстрі кісткового мозку, тоді як у світі їх понад 43 мільйони. Це стало можливим завдяки ухваленому в 2019 році закону про трансплантацію. Гармонізувавши національне законодавство з міжнародним, Україна змогла ввозити на свою територію стволові клітини для хворих, які роками чекали на пересадку кісткового мозку. Раніше донорами українських пацієнтів могли бути винятково їхні родичі. Нині всі бажаючі без хронічних захворювань віком від 16 до 58 років.
Для того, щоб стати донором. А це дуже просто. Ти заповнюєш анкету і ти здаєш мазок слюни. Це, ну, навіть простіше, ніж тест на ковід. Робиться дослідження твого матеріалу, і ти попадаєш в реєстр. Як тільки десь відбулося співпадіння, то ти приходиш і нічого не робиш, ніж просто здаєш кров. Так відбувається донорство.
В Україні протягом останніх 2 років було проведено майже 600 операцій із пересадки кісткового мозку. А це врятовані життя українських пацієнтів та надія для тих, хто ще чекає свого шансу, каже Михайло Радуцький.